Мої вітання, шановним боберчикам. Сьогодні ми знову проходимо кампанію, вже останню кампанію у Stronghold Crusader Definitive Edition. Останню от кампанію під назвою Сьомий хрестовий похід. А перед тим, як ми почнемо, я хочу попросити у вас підписатися на канал, поставити вподобайку, там коментарі, кому, ну, це на добровольній основі, кому не шкода. Якщо вам не подобається, якщо вам не сподобалось, можете все з вашої волі нічого не робити. Всім дякую за таку от рекламку, а ми починаємо, будемо грати у нову кампанію Відступ до Каїру.
Following the Barons' Crusade, Western powers came to regard a powerful Egypt as impediment to Jerusalem and the region in general.
Що ж, почнемо. Сьомий хрестовий похід. Після хрестового походу західні правителі стали вважати Єгипет загрозою для утримання Єрусалима та регіону, тому в тисяча двісті сорок п'ятому році папа Інокентій четвертий благословив новий похід під приводом короля Франції Людовика дев'ятого.
Thus, in twelve forty-five, Innocent the Fourth gave his blessing to a new venture into Egypt led by Louis the Ninth, King of France, and the Seventh Crusade was born.
Так почався сьомий хрестовий похід. Окрилений звістку про смерть єгипетського султана, хрестоносці висадилися в Дум'яті, ключовому порту на Нілі.
Discouraged by the death of the Egyptian Sultan, they landed at Damietta, the Nile seaport.
Нажахані жителі віддали місто без супротиву. Тим часом син султана і спадкоємець трону Туран-Шах повернувся до Каїру очолити супротив проти невірних.
Panicking locals allowed the Crusaders to take the port unopposed. Meanwhile, the Sultan's son and heir, the Crusader army controls Damietta and has been reinforced by the army of the French king's brother, Alphonse de Poitiers.
Військо хрестоносців контролює Дум'ят, їм на допомогу прибуває армія брата короля Франції Альфонса де Пуатьє.
They push south towards Cairo.
Її об'єднані сили разом вирушають на південь до Каїра, щоб виграти час і зібрати військо, здатне дати їм бій.
To give Turanshah time to assemble an army fit to face them, he orders the campaign tactics to
Туран-Шах наказує почати партизанські дії для сповільнення просування європейців.
Use Bedouin mercenaries and any means necessary to delay the enemy as they pass down the Nile Delta.
Що ж, що ж, зрозуміло, зрозуміло, використати треба бедуїнських найманців, тобто нам, значить, будуть давати на цей раз пограти за бедуїнчиків.
Holding here buy us valuable time protect mighty.
Що ж, подивимось. Так, як завжди, швидкість на десять. Подивимося, що у нас є. Так, комору, комору десь ми поставимо ось сюди. І, як завжди, нам потрібні хатинки лісорубів, щоб побудувати дуже багато лісорубів, тому що нам потрібно звільняти місце для наших ферм. Бо в нас не дуже багато місця, як ви бачите, під ферми, яблуневі сади, і вони дуже розрізнені. Що ж, я вважаю, що потрібно поставити трохи, так би мовити, перемотати і побудувати економіку. І я повернуся, коли ми... Що ж, повертаємось, коли прийшли до нас перші загарбники. Ага, вони звідси прийшли. І це звичайні списники. Що ж, ну, ми з ними дуже легко впораємося. У нас аж ціла купа мечників.
Так, наймаємо ще нових оцих от бедуїнів, як по минулої кампанії можна подивитися, що вони е, кидаються списами. Тобто аналог, типу, напевно, лучників, напевно, ну нічого. Нам потрібні дальнобійні наші юніти. Ага. Ага, ось їхній мінус. Вони дуже-дуже повільно кидають один спис. Можливо, там забагато урону, але нічого. Так, ну наш султан оцей от впорається з ними. Нічого страшного. І нічого важкого. А поки що наша економіка трохи процвітає. Трохи процвітає. А, леви, леви з'явилися. Ой, дуже неприємно, дуже неприємно. Якщо ми їх зараз усіх не знищимо, вони нам багато шкоди надають. От вже от приходять, наших селян пугають. Підходимо так, кайтемо, кайтемо потроху. Вони дуже небезпечні, вони дуже сильні, навіть наших мечників можуть вбивати. Так, першого ми вбили. Відходимо, відходимо, давайте, давайте, давайте. Так, майже, майже одного, ще одного ми зберегли. Так, де інші? Інших я десь втратив. Ага, ось він, він прийшов, я десь його прогавив. Можливо, ми всіх левів... Ні, ні, вон ще один, ще в це. Напевно, це останній. Так, у нас трішечки маленька армія є. Розвиваємось. Так, потрішечки так от набуваємо нашої економіки. Дуже мало місця, дуже мало місця під їжу. Ну нічого. Так, я бачу, у нас три проходи. Забарикадуємо хоча б на маленький час один. Ось так, маленьку таку стіночкою. Дуже чудово. Угу. І ось тут ще є. Так, ну тут ми вже забарикадувалися. Так, і думаю, ох, скільки у нас багато каменю, скільки у нас багато каменю. Так, ага, з гільдії інженерів, тобто у нас тільки вони доступні, і все, ну, вони дуже дорого коштують. І нам недоступні на вежах оце от балісти. Ну, звичайно, це ж місія проти, така от партизанська. Партизанська. Тому ми будемо просто ставити кам'яні вежі. Десь ми поставимо ось тут от лінію оборони, щоб не розпрушувати наші от війська, а все з однієї точки. Щоб було б з однієї точки. Так, напевно, повернемось, коли ми збудуємо вже ще більше нашу оборону, ще більше нашу економіку. Так, повернулися у нас вже повністю побудовані стіни, вже війська незвичайні списники приходять, була хвиля з е, лучниками та булавщиками, тепер у нас арбалетники. Арбалетники — це неприємно, тому що вони, за лучників, вони стріляють е, боляче і вони трішки плотніше. Ну, нічого такого от страшного, ми з цим впораємось, у нас багато. Напевно, все ж таки оці от стріляють ще більш боляче, наші, так би мовити, списоносці. Так, що ж, що з ними странно, вони відходять, вони ходять туди-сюди.
Ага, можливо, ось тут десь дірка в проході. Ммм. Ммм, дірка в проході, ну нічого. Зараз ми закриємо, нам доступно. Це дуже добре, тому що вони далеко. Зараз ми тут ось, ось так от, ось так от стінки побудуємо. О, поки є час, ми вежу. Стоп, вони назад вертаються. Що? Я, я тільки що тут побудував. Вони якось затупили туди-сюди, ну нічого, це нам дуже добре. <coughs> Я трішки вибачаюсь. Це дуже добре, що вони ось так от затупили. Так, ага, вони все ж таки от вирішили сюди. Арбалетники в іншу сторону, а... алебардники в іншу сторону. Нічого, ми зараз розберемося з цими, вони більш неприємні для нас. Арбалетники, вони поки що... Ага, вони там стінку ламають. Зараз ми цих підводимо туди, а ці поки що будуть справлятися з нашими супротивниками. Так, вони ламають в більш тонких місцях, нічого. Почекаємо, наймаємо, наймаємо людей. Ага, арбалетники все ж таки прорвалися. Ну і наші стрільці. Ух, як їх тільки но зарубали наші дроворуби! Боже мій, що це за люди? Це неймовірні люди. Так. Ага, ми туди не можемо дістатися, тому що стінка поломана. Ну зараз ми... Ага, багато... Ага, вони повернулися. Повернулися і... Так, я сподіваюся, що ми їх дуже так сильно потріпали. Так, повертаємо податки назад. У нас вже наша популярність майже, майже знизилась менше половини, але ми це побачили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Вони занадто близько! Занадто близько до нашого лорда. Не треба, не треба, щоб ми лорда втратили. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Давай, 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 давай. Ой, дуже чудово! Ой, скільки мало хітпойнтів залишилось у нашого лорда. Боже мій. Боже мій, майже, майже ви програли, майже. Але ми все ж таки витримали. Поки будемо розбудовуватись і чекати на наступну хвилю наших супротивників. Поки що полагоджимо і наймемо війська. Так, хрестоносці наступають. Так, ми поки що знизимо швидкість, ми будуємо нашу, добудуємо нашу оборону, другу, другу лінію оборони. Щоб якщо вони прорвалися через нашу основну лінію, ми змогли на другу лінію, тому що у нашого лідера дуже мало хітпойнтів. Так, переводимо наші війська. Поки інженери вони не побудували катапульти, ми треба наших прибрати з цієї стінки, тому що вони дуже швидко там помруть. Ну, он один вже помер від такого. Так.
Ремонтуємо, ремонтуємо наші вежі. Треба обережно перечекати оцей от обстріл. У них каміння не безкінечні, це дуже чудово. Потрішки наймаємо. М. Неприємно, неприємно. Так, одна вежа, напевно, все ж таки впаде. Вони кудись йдуть. Наші недруги. Ну, ми їх обстрілюємо, це дуже чудово. Так, продаємо, продаємо майже все. Майже все продаємо, тому що це остання хвиля. Ага, вони ламають все ж таки от, от сюди. А, все ж пробилися, пробилися. Так, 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 так. Треба їх застрілити. Застріляємо. Все чудово, чудово. Основна маса, основна маса вже перебита. І там у них є деякі резерви. Ну, це резерви дуже маленькі, все каміння в них зали... закінчилося. Ми будуємо знову вежу і прохід закритий. Чекаємо, куди, коли вони там прийдуть. Трішечки ще наймаємо, хоча, напевно, вже і у нас і так досталь. Ух, ля-ля-ля-ля-ля-ля! Дровосеки! Дровосеки просто ем ві пі, вони зруйнували катапульти, вони руйнують катапульти, вони вбивають війська, просто неймовірні чолов'яги. Так, вони щось ходять, метушаться туди-сюди, але ми з ними впораємось. Так, тут дірок ніде немає, більше військ немає, поки вони там руйнують оці от стінки, наші... Да, так, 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 наші впораються, наші впораються метальники. Ось так от. Так, скільки залишилося? Двоє. Один. Так, все. Більше військ. Ага, ну треба ще інженерів. Стоп, відкриваємо зараз браму і інженерів, щоб не було військ. І ми закінчимо. А, ні, все, вони, вони, вони тікають. Перемога. Дуже чудово. Дуже чудово. Перша місія не така, щоб і складна була, і ми впоралися. Для, оз... для ознайомлення дуже добре. Військо хрестоносців заманили у, здавалося б, незахищене місто Мансур.
The advancing Crusaders are tricked into entering the supposedly undefended town of Mansura through a gate that had deliberately been left open.
Коли вони зайшли крізь навмисно відчинену браму, на них чекали жорстокий спротив всередині й облога ззовні.
Once inside, however, the enemy is stiff resistance from the troops here.
Проведіть основні сили через мережу каналів на південь від Мансур, вони не очікують нападу з цього напрямку, тож ви матимете перевагу.
Lead our main force through the canal network to the south of Mansour.
Так, швидкість е, знижуємо.
They will not be expecting from this direction.
Дивимось. Дивимось. Ой-ой-ой-ой. Скільки у них лучників, скільки у них арбалетників. М-м-м. Неприємно. Неприємно. Так, у нас є раби, у нас є... О, дуже чудово, у нас хоча б якісь стрільці.
أؤمرنا.
Це сапери. Сапери, значить, ми зможемо провести десь кудись на оцих от м, стіни або Або оці от облогові вежі. У нас є трошки військ. У нас є трошки військ ближнього бію.
ما هو رهانك؟
Mm. Ну нічого, збираємо, збираємо всі війська, збираємо всі війська і будемо думати, як з цією облогою справлятися. Mm. Так, а поки я таки от придумав, що нам потрібно оці от лучники, щоб не діставали. Так, ми тут пройшли, лучники не дістають. Ми, значить, потроху збиваємо їх гарнізон. Оці наші от е, лучники на верблюдах потроху вбили їхніх оцих от алебардників, і ми їх будемо пропускати через канал от сюди. Нам потрібно дістатися до їхніх оцих от лицарів.
رهن إشارتك.
Лицарів, щоб ми їх е, там пів-пів-пів, а вони не дістали до нас оці от ворожі лучники. Це буде зробити трішечки важкувато. Так, треба, треба потихеньку, потихеньку переходити. Так, наші оці сюди стоять. Ага, оці оці все ж таки достають. Достають. Але не дуже далеко. Не дуже далеко. Тобто ми тут спокійно можемо стояти і їх розстрілювати. Безкарно. Треба це зробити так. Облога не швидка. Ось тут треба, треба тут їх прибирати. Якщо ми будемо дуже швидко це от все робити і, і поспішати, то наші війська швидко тут потануть. Так, переводимо наших рабів сюди. Тут є, тут є рви, якщо я так поняв, по жаровням рви з нафтою, тобто буде неприємно. Так, все, ми їх відстріляли. Посилаємо наших. Посилаємо наших. Так, так, так. Якщо є жаровні, то майже буде оці от рви з, з нафтою, щоб наших повбивати. Добре, що ми не поспішали, і ми продивилися нашими військами, нашими рабами. Все одно вони е, ні на що не годі, вони дуже швидко от вмирають, а так хоча б ми, так би мовити, розмінували місцину, щоб наші лучники спокійно і наші люди спокійно могли пройти. Так, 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 дивимось, дивимось, скільки. Дуже, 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 дуже чудово, дуже чудово. Дуже багато нафти. Так, і тут, і там, о, все. Більше, напевно, у нас немає рабів. Більше у нас немає рабів.
Так, тому ми, напевно... Тому ми, напевно, можемо потроху вирушати. Так, вирушаємо, вирушаємо військами. Ой, дуже-дуже-дуже довго, дуже довго потрібно нам цих от їх прибирати, цих от алебардників, арбалетників, там усіх, всіх, всіх, так, наших, поки наші танкують. Ми потрошку так.
سنمتثل للأوامر.
Що ж? Ага, у нас тільки трішки стріляє, треба підвести наших іще інших. Так, стоп. Не атак... Так, боже ж тобі, не атакуйте стінку. Не атакуйте стінку, якому я вам сказав. Стань... Станьте ось сюди. Так, зробити активне. Не тицнулось, давайте. Все ж таки атакують стінку, стоїть ось так. Все. Ага, і вони тепер обстрілюють арбалетників. І оцих от я ви... Ой, все. Вони обстрілюють арбалетників, а арбалетники нас не стріляють. Так, треба потроху, потроху все ж таки їх обстріляти, щоб вони нам не заважали. Щоб вони не заважали при штурмі, тому що це не дуже приємно. Ага, наші військові і сюди стріляють, тобто в, по двох напрямках. Це не дуже ефективно. Треба, треба якось... Треба якось всіх там, ага, потрошки Х П я бачу, воно у них знижується, наші все ж таки попадають. Все ж таки треба отицяти по, по юнітам, і вони, напевно, будуть ще більше, бо... О, так, посипались оці от е... списники. Їх хоч і вони не такі от сильні, але їх багато, багато. Вони нам дуже багато проблем зроблять. Давайте спочатку ми їх там приберемо. Так, тицяємо на мечників і по площі гинуть оці от списники. Нічого, нічого, нормально, нормально. І так само ми будемо, напевно, збивати оцих от негідників.
Хм. Так, дуже довго, дуже довго будемо вбивати оцих от мечників. Давайте будемо потроху вбив-, вбирати оцих от арб-, алб-, е, тьфу, ти вже заговорюсь, арбалетників. Так, перших двох вже прибрали. Давайте потроху, потроху. М, все ж таки, я думаю, тут ми будемо до-, довго, дуже довго в-, це от все зачищати. Давайте я повернуся, коли все це зачищу. Так, все ж таки я вирішив, е, нашими лучниками, нашою силою зачистити ще ось цих от луч-, лукарів. Так, треба потроху. У наших дуже багато, вони плотні по зрівнянню з цими от лучниками. Ой, тихо, не йдіть. Вони тануть, тануть, а є, тому як ми зачистили рабами оцю от місцину від нафти, нас вони не підпалюють. Так, давайте закінчити справу з цими от лучниками. Давайте закінчити. Так, одного ми збрили, дуже чудово. М. Оцього вони щось не попадають. Так, давайте спробуємо тоді от ми мечників. Ні. Все ж таки ні. Вони, вони не вбивають мечників. Ми давайте будемо боротись з мечниками. М. Щось вони все ж таки довго будуть вбирати. Давайте ми ось знищимо ось тут от стіночку. Стіночку ми знищимо. І будемо все ж таки проходити. Ой, яку стінку? Цю от башту. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що вони зробили? Вони все ж таки вийшли, вийшли інші мечники. О, тепер ми... Стоп. Тепер ми не навісом. Точно, ми не навісом можемо. Тепер ми можемо напряму стріляти. Бачите, як у них тепер е, хітпойнти втрачаються. Ну нічого, зараз ми швидесенько зачистимо їх. Так, не стріляйте по лорду, ви все одно промазуєте. Стріляйте от по цим от. Треба за ними контролити. Так, дуже швидко, дуже швидко. Ми їх знищуємо. Це таки дуже добре, що отак от грамотно ми пройшлись. Так, ось тут ще у нас залишились арбалетники і лучники, але вони нас не достають, тому що їм заважають оцей от великий донжон. Ну, а ми поки що прибираємо так, от бачите, от ми от там от зачистили.
І все, нам ніхто, ніхто не заважає. А ми потроху знищуємо от, поки що мечників, основну силу його захисту. І йому ніхто не допоможе. Ворожому лорду ніхто не допоможе. Так, е- ще двоє залишилось. Оці от е- не стріляють. Але ми підемо, щоб наших військ вони не, оце от, не покоцали, ми підемо через місто, так би мовити. Тому що, щоб вони не дістали своїми болтами та стрілами до наших військ. А ми поки що от закінчимо зачищати оцих от двох останніх. Так, двоє залишилось, двоє-двоє, щас один впаде. Треба дивитись. І переключаємось одразу на останнього. Так, щас, зараз він закінчиться. Так, потроху просуваємось тепер. Зараз його все. Його вбили, і тепер ми можемо вже направити наших військових на останній штурм. На штурм у нас їх достатньо вже. двадцять мечників, там скільки багато цих от інженерів. Ой-ой-ой, дуже ж дуже швидко от впав ворожий лорд, і ми перемогли. Що ж, всім дякую за перегляд, що ви були тут зі мною, дивилися оце от проходження, облогу, ставте вподобайки, ставте дизлайки, якщо вам не сподобалося, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал.
After Mansoura, Crusaders retreat towards Damietta on the coast to regroup. They are bloodied, but not yet beaten, and hope to inject fresh impetus into a stalled adventure.
І до нових зустрічей, до нових пригод цієї кампанії. Всім па-па!
First, however, they must take control of their supply lines.